От і втіха, от і чисто, цвіт, як сніг, так, як любиш, попід сам поріг, попід самі тобі двері, а прислухаєшся чути, як ще співає кровний твій свояк, цвіте терен. Промайнуло, наче й не було, порожніє небо і село, тільки слід на жовтому папері, цвіте терен. Ось де задум, он де результат, градусів на 180 та й назад, повз відгомін імперій, цвіте терен, а душа, вона іще дзвенить, не струна, а тоно тонка нить, і над урвищем вітрами шарпає віконні рами. Моросить, так щедро моросить, як казав поет, роками. Йти направо слизько, глина, глід, а наліво тонкий лід боліт, ледь пришерхлий білими бинтами. А піду ну прямо, йду поволі, знаю, не лечу. Хто б ходу цю втомлену почув і пролив молитв сопрано, йод на рани, від подряпин, синців, гематом, а отам отой останній том. Ой, не за горами. Добре як, що так немало верст, ліпше ще, що є натільний хрест в серці хорім, поряд річечка тече мілка, не з медів та й не з молока, щось говорить. І куди ж ти, річечко, куди, мілководна, несть тобі води, де галери? Долу тишком-нишком, а вода, в ній таки відлунює звізда, та, що ще з початку ери, снігом і листом покриває світ, і від віддану це селяві. Цвіте терен.